Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів по білі грибочки. Сьогодні понеділок, число 30, місяць вересень. І ми в низинах Карпат будемо пробувати знайти щось позитивне, їстивне, білячки в першу чергу, а можливо і червонячки. І так, приїхали ми досить пізно, грибники вже повертаються. Зараз приблизно 12 година. Обід. Обід, в декого вже обід повним ходом. І так, щось буде цікаво, то фіксуємо на камеру. Побачите, що на даний час робиться в низинах Карпат. Досить прохолодно було. Було 5 градусів зранку. Це досить прохолодно як для низин Карпат. От. Ну нічого, будемо щось вишукувати своє. Добре, грибників багато. Ну, надіємося. На якийсь успіх надіємося. Ось і перші білячки. От один. Ось тут. Ось другий. Мацьопки є, а цей більшенький. О. І дивимося ще. Так, дивимося ще. І ще в нас є ось тут білий. Дивимося ще. От є у нас і ось тут білий. Непогано. Непогано. Так.
Дивимося, може ще десь тут щось виросло. Не бачу. А є. От. І от ще один білий. От. Ще один білий. Так. В руку не вміщається. Помістилося. І що? І нічого. Більше я не бачу. Робимо порядок. Робимо порядок. Так. До купочки. До купочки. Ой, який з тих більших грибочків. Вже жовтий. Ось тут у нас також білячки. Так, один, от другий. Ось третій. Ось четвертий. І ось два. Так, дивимося ще. Не бачу. Бачу ще одного. Бачу ще одного. Ось тут є білячок. І ось тут є білячок. О. Так. Все, більше нема. Ой, які виросли більші грибочки.
Один. Опа. І ось другий. А, вон третій є. Маленький. Ось яка сімейка один. Ось другий. Ось ще чотири. Ще п'ять. І ось там я вроді бачу більшого. Чи то білий, чи то не білий, білі. Ось які. От один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Краса. Ось ще які грибочки. Класні. О. Які два браття. Ось так, як я казав, що 2-3 дня і підуть підпеньки. От показую підпеньки після такого дощику. О. І так я вже зношу до машини. Тут вже майже повний кошик. А тут ще ось два грибочки. Зараз кошик дозбираю. О. А тут які два. О. Краса. Грибочки треба чистити, бо все-таки брудні принести додому набагато більше часу йде на чищення, чим у лісі трошки почистили. Все одно вдома перечищаєш, але то вже зовсім інакше. Ще один. А вже зовсім інакше. Так що хай менше грибочків, але якість краща. О!
То я собі так подумав, що накрию, бо дощ не падав. А тут ще й дрібні є. Так. Ну ще подивимося. Може, десь і тут виріс. Щось там виросло, але то не грибок. Так, нема. Добре. Ну, нема, то нема. Такі класні червоняки візьму. Спокушають мене. О. Так. А там далі побачив білого. Вроді не одного. Ну, йдемо зараз. Подивимося. О. Так. Ось біляк. І тут во нема. Я думав білий, то нема. Добре. Добре, що є хоч один. От такі ще два білячка. Один, другий. А може, то також біляк, точно біляк. Дощ паде далі. Отакі два братчики спарені. О. Який потужний одинак виріс. О. О. Класний.
Ой, які два позитивчики. Один і другий. От і завершуємо ми і сьогоднішню поїздку в низини Карпат. Рахую, поїздка вдалася. Щось трошки ми підзбирали. От. Ну і, звісно, показую результат. Ось такий результат у нас сьогоднішній. То буквально за 3 години. Ну, гриб більший, як вчорашній, тому і швидше назбиралося. 5 червонячків я знайшов, от, а решта білячки. Ну, як завжди, і вам бажаю не менше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Як завжди, пам'ятайте, ліс наше здоров'я, ліс наша потіха, ліс наша радість. І будьте добрі, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до наступної зустрічі!